Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на громі з адаптивною перезарядкою. Даний пристрій прискорює перезарядку вашого грома, якщо ви влучаєте по своїх суперниках. Так. Так, накинув гранатку на дальність. О, і гранатка спрацювала, і цього челіка добив. Так, ну чуть мене не ушатав урановий страйкер. Так. Треба трошки заховатись. Так, нормас. О, тільки що спрацювала адаптивна перезарядочка. Фікс, є захоплення. Так, уже хтось їде. Так, може то мені якось трошки ховатись і накидати урончик. Давно я просто так не грав на громі. Ну, подивимося. Може, доведеться ще й модулі поміняти. Фікс. Так, заносить мене, як завжди, на паладінчику. Так, їдемо точку захопимо. Так, нормально, є захоплення. О! Виїхав під страйкера. Капець. Виносить мене гром. Так. Мені, походу, треба там на підйомі стати і замінуватись. Щоб норм було.
Запульсарив мене вогнемет і добив. Поїхати наверх захопити точку, чи що? Так, ну що це таке? Не можу я по вікінгу попасти. Так, і він самознищився. Блін, не дотягнувся чуть-чуть до твінса. О! Кріт залітає. Поїду знову на цю саму точку. Чого б і ні. Так, виносить мене твінс під овердрайвом вікінга. Добре, я встиг накинути по ньому грома. Так, поїдемо знову на ту саму точку, чого б і ні. Ага, поняв. Тут уже гром. Чи на низ поїхати, я дивлюсь. Розігралися суперники щось. Так, на жаль, не я добив того грома. Ще й гранатку потратив. Так, ну точку захопив уже добре. Так. Так, ну тільки що так. Таке враження трошки працювала адаптивка. Трошки постріляв у прискореному режимі. Так.
Капець. І того не вбив, і того не вбив. А я хотів забрати того челіка підривником. О! Візитка підлікувала. Це дуже добре. Так, і вбиває мене знову вогнемет з пульсарчиком. Так, гранатку знову дарма засадив. Так, нормально забрав челіка підривником, але самознищився. Постріляв впритул. Я просто боявся, що він мене молоточком відкине далеко. Да я не зможу підривником накинути. Та я вже так і стріляв. Чікс. Так, виносить мене гром. Капець, підірвався я на гранаті знов. Я думав, та гранатка далеко, а вона була впритул. Так, отут би не мішало б гранатку закинути. Так, нормально.
Так, і навіть підривником не забрав челіка. Так, поїду знову на ту саму точку, попробую захопити. Так, забрав кінця підривником. Так, і потихеньку ми зливаємо цю каточку, я дивлюсь уже. Чікс. Нормально захопили точку. Виносить мене рикошетик. Так, і, на жаль, я програв цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на гром з адаптивною перезарядкою, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.